Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Пропустила, дівчатка, я майже чотири дня. Казала, буду знімати календар кожен день, але не вийшло. Е, є причини на то, не так все думається, чи робиться, як ми хочемо, загадуємо. Але що має, <laughs> то має. Тому сьогодні буде коротке відео, не буду показувати, чим я займалася, так, трішечки пов'язую, є що показати, але хочу це все зробити в іншому відео. Сьогодні відкриємо календар, тому що в'язала я не те, що мені треба, не те, що, ну, те, що мені треба, але не те, що по плану. По плану у мене одне, а в'язала я зовсім інше. Ну, так сталося, такі сталися <laughs> ситуації. Дивлюсь, чи вам видно. І так, я сьогодні знімаю, у нас уже сьогодні сьоме число. По старому стилі це День Катерини, а сьогодні ми відзначаємо День української хустки. Зроблю вам сюди фото, зараз оставлю <laughs> на роботі, зробила собі хустку, намотала, зробила фото. Якщо є, вставлю два. Із старої роботи, з нової роботи. Тому дивіться, вітаю всіх україночок. У нас хустка – це, ви знаєте, захист. Захист від усього. І <clears throat> коли козаки йшли раніше в свої походи, вони брали з собою завжди хустку, як оберіг для себе. Коли хтось дорогу йшов, мати завжди давала хустку, дівчата покривали хустки від зглазу. На весіллі також хустки обв'язують чоловікам. Ну, дуже багато в нас традицій, пов'язаних саме з українською нашою хусткою, як оберіг роду, як оберіг, ну, свого. Тому я всіх вітаю, це таке світле, гарний день. Ну, не знаю, мені подобається це свято. Так, так що всіх з Днем української хустки. Вчора був Миколай, також відео не знімала. Я не знаю, ви, мабуть, всі знаєте, в нас знову обстріли, і знову сім годин світло на сутки є на добу. Остальний, остальний час немає. І зараз вам знімаю, зараз шахеди над нами літають. Ну, в общем, ми живемо. Життя продовжується. Так, і так, поїхали. Четвертий день, четверте число я пропустила, тому сьогодні у нас буде джекпот. Ми будемо відкривати аж до сьомого. До сьомого. Завтра понеділок, я не знаю, чи зніму. І в мене в четвертому дню мене чарівниця обдарувала. Господи, дівчатка, якби ще що можна було витягувати. Ой.
Ой, це такий, мабуть, канцелярський ножик. Чи що це таке? Я не знаю, дівчатка, що це. Це такі ножиці. Гляньте, які класні. Вообще, я таких ще, чесно, не бачила. А назад отак. Гляньте, ще й брелком. Дівчатки, зараз гляну, чи вам видно, як я показую. Боже, Ларисочка. Лариса в нас чарівниця. Де можна набрати отакої дрібідінії, така вона корисна і класна. Ну, я навіть не уявляю, гляньте. Чесно, не бачила, це перший раз таке бачу. Може, я погано дивлюся. Боже, таке гарне, дякую вам велике. Ну, дивлюсь, дівчаток, до речі, вже багато Лариса обдарувала. Це скільки треба в людини фантазії, скільки в людини енергії, скільки, ну, я не знаю, як назвати, скільком одіслати календарі, отак придумати. Ну, я в захваті. Лариса, дай вам Бог здоров'я, ви у нас така чарівниця, чарівниця нашого, мабуть, всього українського ютуба. Так, п'яту комірку відкриваємо, яку прозівали. І в п'ятому. І це наше кошенятко. І кошенятко, гляньте, яке. У нас же ж йде в Ларисочки в цьому році кіт в шкарпетках. Я не говорила, мабуть, чи говорила. Я не знаю, що це. А я так зрозуміла, його можна і вв'язати. Ось дивіться, який він класний. <laughs> І такий гарнюній. Кіт в шкарпетках. Сюжетна лінія завжди стаю показувати, гляньте, який. Ось отака ззаді причепа. <laughs> Таке миле кошенятко. <clears throat> Ой, гарнюня. Як хорошо, що я прозівала скільки днів. Зараз всі відкрию. <laughs> Та ні, я здержусь. Ви бачите, що в мене цілий. У мене навіть діти приїжджали, я його заховала, тому що я знаю, що в мене дітвора така, що по-любому витягне, <laughs> якщо їм цікаво. А, це такі зажимчики. Хух, Лариса, ну де ви є? <laughs> Дівчатка, і тут кошенята, дивіться, ну як <laughs> можна обикновенний тримач. Ну, от, тримач такий для паперу, для, до речі, для вишивки. <laughs> Але вони котола, кошенятка, боже. У мене сестра, вона обожнює котів, вона ними бреде, вона <laughs> годує всіх приблудних. Я люблю котів, але я, ну, не такий ярий фанат. То оця милота, боже, яка краса. Знову стану, подивлюсь, чи вам видно. Ну, дивіться. Гляньте, які вони. <laughs> Боже, такі вони класні. <clears throat> Хух, дякую вам велике. Боже, яка вона краса. Воно таке миле все. Ой, Боже. <laughs> І останнє сьоме, сьогодні сьоме число. <laughs> Боже, яке воно миле. Це, це дійсно свято і це дійсно, ой, подарунок від Миколая. Ой, щось там таке не витягнув.
Зараз ми отак перевернемо. Боже, одну випадково відкрила, ну не буду дивитися, що там. А тут смаколик. Ларисочка мені написала, а, смаколик з побажанням. Написала, чому я свій календар, коли робила, не потурбувалась про смаколики. Ой, Лариса, ну в мене нема такої фантазії. Я така, ну, в мене фантазія з моєї пам'яті, я ж казала, взяли хустинки і пішли гуляти. Я, оце та мені, мені сказати, я зроблю те, що мені потрібно. А так, щоб сісти видумувати, то може я лінива, може в мене нема стимулу. <laughs> Я для себе, для себе взагалі завжди мені жалко часу, щось таке видумувати. Ну, я не знаю, я, ну, я така. <laughs> Для, для когось зроблю, для себе ні. Так, смаколик з побажанням пограти в якусь настільну гру. І в мене ступор, <laughs> тому що коли ми сюди переїхали, у нас бу... А у нас є гра, якщо я не віддала. У нас були ігри, і ми просто, у нас дуже багато ще речей лежить, у нас маленький є гараж, у нас дуже багато моїх книг, речей лежить в тому гаражі, тому що якось, ну, не заход... не доходять туди дівчата руки його розпакувати. Я розумію, що це, я кажу, вже такий бред, але, ну, якось не знаю, треба. Але в мене ще були подарені ігри, я навіть не знаю, де я їх поклала. Я обов'язково це використаю. Буде в мене привід, полізу, подивлюся, там в мене ничка є, де в мене ігри лежали. Якщо я нікому не подарила, тому що в мене дітвора часто забирала ігри, які в мене були. То так я з ким я буду грати, я сама вдома. <laughs> Я це бажання виконаю, коли в мене чоловік прийде. У мене вже чоловік третій місяць відрядження. <laughs> Я не знаю, коли він додому явиться. То тільки він приїде, три дні трогати не буду, щоб відпочив, а потім будемо <laughs> грати. Обов'язково покажу, в яку будемо грати. Якраз за цей час я прикуплю собі гру. <laughs> Бо нема з ким, я сама. Я сама вже третій місяць. Ото таке, наїздами. Дітвора приїхала, побула <clears throat> пару днів. А так, це хіба що вдарять сніги, і, і то вони по снігу також роблять. Так, все, обов'язково покажу, в яку ми будемо грати гру. Але ж це ще не все, я ж відкриваю свій календар. До речі, я ж забуваю сказати. От, боже, ниточка, оця ж торбинка чарівна, в яку я поклала календар, це ж також Ларисочкин подарунок. Вона присила за такими гномиками, сама, мабуть, шила. Ну, бачите, все, все в тему. І адвентик Лариси, і торбинка. Я тут собі зробила на кожний, на один тиждень завдання. Перше я розпочала, але чогось мене так воно, як ото, знаєте, терзають сум, як, які там сумніння. Мабуть, може, і перев'яжу, <laughs> не знаю. Щось мені воно не, не подобається. Воно отак на руці сідає, але думала щось вишивати отут, вишивати не хочу. Сніжинки не хочу, тому що Я його планую носити, ну так, на холодну осінь, теплу зиму, то сніжинки якось недоречні будуть. Тому, мабуть, прийдеться перев'язати, отут до резиночки розпущу якимсь візерунком. Але це все покажу пізніше. Сьогодні, дівчатка, тільки календар, бо, ну, дійсно світло включають на півтори години і дуже багато роботи, хочеться все зробити. Так, і це своє, що в мене під номером два. Під номером два ось мій пакетик. Перший я відкрила, я показувала, там у мене був голубенький набір, який я буду в'язати. А це номер два. Ой, вистрибує. Вистрибує моє номер два. І що я собі тут наклала? Я мотала його, складала, не знаю, так, навмання перетасувала, підписала. Я не пам'ятаю. А це червоний світер. Ну, от вам точно обіцяю, зразочок у мене буде. От що я тільки зв'яжу до Нового року, я зв'яжу зразочок. Підберу нитки, підберу, у мене і махер, і це паєток у мене тільки червоних нема. Хочеться ж мені, я ж сорока, або люрекс, або паєтки. Ну, паєток червоних у мене немає. Підберу ниточки, зв'яжу зразочок, і щоб я, ну, знала вже, з якої ниточки я ще буду додавати. Хочеться мені, звісно, і паєтку, це сижу і думаю, ну нічого. Щось дівчатка придумають. Це мій червоний світер, от до Нового року зразок буде. <laughs> Далі не обіцяю, тому що, ну, в мене такий грудень дуже загружений, дуже. Ще треба трішки подарунки підв'язати. Так що це таке. Таке було маленьке включення моє. Ну, оце така милота, ну як? Гляньте, яка милота. Ну, взагалі краса. Я за оці так, хай би там іграшка, а навіть навіть оці знайти з котиками. Це ж людина на протязі року продумувала це, збирала. Це ж скільки адвентиків Лариса порозсилала по Україні. Я ж дивлюся, там же ж ви що, я не знаю, там багато дуже дівчаток адвентиків від Лариси. Милота, милота. Все, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Ігру обов'язково якусь придивлюся, ну якась у мене ще й була. Ми, дівчатка, чесно, не граємо в ігри, я вам кажу чесно. Ну, якось ми всі по роботах. Приходимо, вже не хочеться й дихати інколи. То ми лягаємо відпочивати. Ну, я в'яжу, чоловік відпочиває. І чоловіка вдома рідко бува. <laughs> Я сама в основному. Так що нема з ким грати, але от будемо на Новий рік, я надіюся, що ми таки хоч трішечки будемо разом, то ми обов'язково будемо гратися. Все, дякую велике, дякую, Ларисочки, за такі мої приємні <laughs> емоції. Дякую вам за те, що заходите, дивитеся мій адвентик, мій канал. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.